Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, ми завершуємо турнір C C T Series вісім відео, де NAVI грають в фіналі. Грають вони проти тих самих роботяг, проти котрих грали минулого разу, котрих перемогли з рахунком два один, але серія була насправді доволі напруженою.
Radiant team pick.
Якщо ви минулий відос дивилися, то ви про це розумієте. Там Yuragi був в якійсь нереальній формі і дійсно протащив за собою повністю команду. В фіналі ж Best of п'ять вони знову зустрілись, і хай вас не збиває з пантелику те, що у них така мемна болотяна назва, але насправді вони грають доволі непогано в доту.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Що ж було в цьому фіналі, я буду зараз вам розповідати. Ви влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися відео.
Dire team pick.
Як воно завжди і буває, найважливішою частиною, звісно, є драфт. В першій мапі, загалом, споглядаючи на драфт обох команд, мені здається, що у команди Radiant тут набагато е, ліпше е, драфт, ніж у NAVI. Поясню свою думку. Дивіться, тут є керрі Doom, але керрі Doom грає проти Wraith King. По суті, дуже і дуже сильний герой проти Дума був все життя. Так само цей керрі Wraith King грає проти Магнуса, відповідно, його ініціація з Р П йому не критична. Storm Spirit, якщо подивитися на його гру, у нього free matchup в Ембера, хоча там є свої нюанси, мені здається, це matchup більше е, скіла.
Thirty seconds to battle.
Тайтхантер також стоїть проти Дума на лінії, у нього не повинно виникати особливо багато проблем, але по грі йому неприємно проти Дума грати, адже е, якщо він отримує Дум до Реведжа, то Крекеншелом він його зняти не може і може просто банально загинути.
The battle begins.
Тут ще відбувся ось такий класичний момент, де е, він приходить, втрачає половину Х П до виходу кріпасів, ну але то таке. На лейнінг стадії варто зазначити, що загалом у NAVI було все непогано, і хочу по позитивним моментам для них проходитись, напевно, здебільшого. У них дуже і дуже сильна сейф-лінія. От вони е, реально фокусуються на тому, скоріш за все, щоб і героїв сильних брати, і видно, що Каорі з Yuragi, вони е, доволі непогано стакаються як гравці, адже, ну, я не пам'ятаю лінії, де сейф-лінія у команди NAVI е, була програна в салат чи щось таке, на відміну від інших ліній, на жаль. І я кажу про мід і про офлейн. Це відбувається доволі таки часто і не є винятком в цій грі. Товариство, важливо, полюбляєте якісні відео з дронів від азовців, котрі я публікую у себе в телеграм-каналі? Так от, щоб таких відео стало більше, їм дуже необхідні самі дрони безпосередньо, а саме велика кількість мавіків для того, щоб робити прекрасні, найчудовіші скиди. Станом на зараз ми майже закрили збір, але трошки не вистачає до його закриття. На всі ці кошти ми купимо велику кількість мавіків для Азову і без вашого донату не впораємось ніяк. Тому хочу вас попросити, закиньте, будь ласка, хто скільки може за посиланням в коментарях під цим відео. Не проходьте повз, навіть десять гривень, якщо ви можете закинути, п'ять гривень, це вже чудовий донат. Ні, ну якщо більше, то, звісно, буду, буду радий будь-якому донату. Тут Storm Spirit ось таким чином зараз е, мінуснув Ember Spirit В соло і Sanctity, ну я, я не знаю, з чим це пов'язано, але останнім часом він став набагато гірше стояти лінію і імпактити, в принципі, по грі, аніж це було раніше. На боті тут варто наголосити, що доволі складно виграти лінію, коли у тебе Котл support, адже цей герой, окрім того, що він задуває елімінейтом range кріпів, допомагаючи тобі таким чином і заливаючи ману, особливо більше нічого не робить. Перебити будь-якого сапа з руки він не може, і єдиний його потенціал — це робити стаки, відходити, коли залив тобі ману і зробив там пару задувок на лінії. Тож тут, в принципі, очікувано було, що ця лінія програється. Ну і після програної лінії Wraith King, у Магнуса програної лінії, Wraith King спушив ще йому tower, і якщо подивитися на ситуацію на цій хвилині, то враховуючи, що у NAVI керрі Дум з Мідасом, котрий достатньо швидко повинен фармити, але по нетворстам все, ну, не дуже добре, адже у Тайда level дев'ять, у нього вже намічається Mage Slayer, але тут варто наголосити, що NAVI почали робити, напевно, єдину корис-, корисну справу, котру вони можуть, це грати навколо свого Ember Spirit. Тут, до речі, ще був, да, ось такий момент. М, ну, я не знаю, про що тут міркував Бум в цій ситуації. Він вирішив зафармити цю пачку. Це вже, як на мене, дуже агресивно, але далі він пішов ще на одну пачку, ну просто що там прилетів, його мінуснув. То таке. Але із позитиву у NAVI хтось заколив, що давайте грати навколо Ембера, це єдиний боєздатний наш герой, і вони почали це робити. Котл почав заливати йому постійно чакру, у нього прокачка фісти чейни, ідеальна прокачка під цього котла з цією гранню, адже нагадую, що це грань на recall, коли ти реколиш собі героя або притягуєшся до героя, прилітаєш до героя, так само Котл може до героя телепортнутися на будь-яку частину мапи, він автоматично заливає е, чакру, і, відповідно, Ембер отримує чакру з рекола, отримує ще Empower від Магнуса, отримує е, звичайну чакру і постійно проспамлює героїв фістами чейнами. Це задумка команди NAVI на цю гру. Ну і, відповідно, це тридцятий tier Ембер, це найкращий герой Sanctity, хоч він і лінію тут програв. В подальшому не сказати, що в грі щось критичне відбувалося, окрім, напевно, ось цього моменту. Тут команда Rabotyagi натискає ось такий smoke. Ну і начебто Тайтхантер стрибає, з шардом ініціює в Дума, він натискає Black King Bar, Магнус також встигає реагувати і натиснути е, Black King, Black King Bar. Ravage він не натис, але на Тайді він підставляється. Зразу ж отримує Doom, відповідно, до натискання Реведжа, але тут треба прослідкувати за тим, що робить Бум. Тут він е, зіграв дійсно м- дуже добре. Тайд не натиснув Anchor Smash, таким чином він не збив Blink Dagger Магнусу. Відповідно, до стрибка, до точніше кидка цього голема, він натискає Blink, Дає Р П в двох сапів, Тайтхантера, підвозить їх, вбивають Мерту, вбивають Варлока. Тайтхантер намагається тут вижити, але отримує дуже багато чого по собі. І зараз буде ще Shockwave, Skewer, сповільнив його, Yuragi прийшов, Infernal Blade, до побачення. Це мінус три від NAVI в надважливому моменті, коли у суперників були кнопки для виграшу тімфайту. Ну а далі вони просто почали фармити цього Тайтхантера, котрий достатньо багато після цього моменту почав помилятися. Отримали ще, він отримав ще один Doom, його спокійнесенько вбили, його команда Тайтхантера ніяким чином не допомагає. Знайшли ще Варлока NAVI, запікофили і його. А от надважлива бійка була навколо Торментора. Тут NAVI спочатку його безкоштовно забрали. Побачили Врескінга, котрий вийшов, е, котрий, якщо що, вирішив собі взяти Manta Style, а не Black King Bar. Е, не робіть так, до речі, на В К, бо це достатньо сильний зараз герой, як на мене. Якщо ви вже берете білд Radiance е, через Radiance, у нього є два типи білдів. Це Radiance Blink B K B, або є такий більш офлейнерський, як на мене, білд під назвою там Blade Mail Blink Desolator, тож вибачаюсь, Armlet Blink Desolator і B K B, або Blade Mail Radiance Blink B K B. Ну, це три види білдів, напевно, да. Але суть в тому, що Manta Style це не потрібний айтем на цьому герої, бо з одного боку він тут знімає чейни, так, там якісь ще спели, але з іншого боку, ти стоїш в айспасі в стані, ти отримуєш, якщо Манта на К Д, damage Infernal Blade, Blast тобі дає Котл, Blinding Light, котрий, і ти місаєш. Тут Manta Style одним все не знімеш, бо от він його натис, а далі він teamfight зайти не може ніяким чином. Ну і відповідно NAVI стояли навколо Торментора. Знайшли ось тут Муерту. Дивіться уважно за тим, що, що робить Yuragi. Ну, він просто на реакції натискає Б К Б, коли в нього стрибнув Тайд прям в м- його модельку. Не факт, що він, звісно, загинув би, якби не натис Б К Б, але просто те, що Yuragi в дуже хорошій формі, це беззаперечний факт, і на реакції важливо було це натиснути. Відповідно, було двох сапів, отримав Doom, Storm Spirit, він полетів на базу. На базу він, звісно, долетів, але це йому не особливо допоможе, адже він тут помирає на базі. Відповідно, вбили також і Тайтхантера, і в Рейс Кінга після його першої смерті NAVI добили і довели цю першу гру до переможного кінця. В другій грі NAVI взяли на last pick собі Свена, адже інших керрі особливо не було в пулі. І я спочатку так був доволі скептично налаштований до героя під назвою Свен. На це є свої причини. Я думаю, що це не е, прям ефективний керрі в доті через е, велику кількість причин. Але м, просто подивіться за тим, як е, зіграв цю гру Yuragi. По-перше, вони без шансів перемогли е, свою лінію. У нього вже на чотири тридцять два кіли зроблені, е, дуже багато е, нетворсу має на такій хвилині, і начебто все у нього ідеально. Сенкінг змушений був просто піти фармити ліс і сказати, що у них сильна лінія, Тінік Сенкінг, але тим не менш виграти її також треба вміти. Далі він Далі Yuragi спушив tower разом зі своєю командою, у нього вже чотири нуль нуль, у нього П Т, Мом, Ехо, Сабля на дванадцятій хвилині. Прийшов на mid з ультимейтом, це такий старий класичний move, його е, придумав Ноутейл в доті, коли він в сейф лінії, коли він ще на керрі грав, коли він в сейф лінії своєї біг е, на mid ось таким чином, робив move, move на міду і далі е, продовжував фармити. Це на Войді він робив, якщо хтось пам'ятає, можете в коментарях, до речі, написати. Ставив хроносферу, вбивав героя і йшов е, фармити кріпасів, і цього мало хто очікував. Цим ми бачимо, скористався також і е, Yuragi, і відповідно у нього вже е, два спушених тавера на рахунку, виграна лінія, чотири кіла, і на тринадцять тридцять він, по суті, а, він ще й в портал зайшов, спушив tower тут. Далі у нього з'являється Blink Dagger, і на, на чотирнадцятій хвилині це все. Подивіться на таймінги. У нього десять тисяч нетворса майже на такій хвилині. Це просто неймовірний е, показник. Вони миттєво натискають smoke з Феніксом, адже розуміють, що є Blink Dagger, треба його реалізовувати. Тут отримають global. Yuragi сюди біжить. Ultimate у нього є. Активує ultimate. Стрибає. Ну, тут трошки йому не пощастило, бо, бо віжена не було. Так би все, все ліпше набагато було. Відповідно, добиває Сенкінга, добиває Сайленсера, Unstoppable. Потім NAVI забрали ще Аегіс, забрали Black King Bar на... Купив він собі Black King Bar на Свені, вже кріти у нього є на двадцятій хвилині, п'ятнадцять тисяч нетворса на цьому герої, якщо що. Телепортуються, натискають швидесенько smoke, адже розуміють, що за Аегісом треба реалізовувати цей smoke. Ну, насправді, його прочитали, бо в принципі, це було доволі очевидно, і це було видно, видно, як Yuragi телепортнувся, тож тут е, move такий, треба над смоками попрацювати. До речі, варто зазначити, я забув такий момент вам сказати в цій грі, фокусувавшись на Yuragi. Тут е, Сенкіті цю гру одна з найбільш провальних ігор, яку я за ним бачив. Він просто програв салат mid і на мапі один сім один бігав. Е, тобто, якщо тут у NAVI був би присутній мідлейнер на цій мапі, ця гра взагалі без шансів би завершилась. Але Yuragi просто компенсував те з усіх сил, що у нього нема мідера в цій грі. Відповідно, його швидко вбили. Бачимо, що вони намагалися вбити ще Фенікса, але зверніть увагу на те, що зробив Yuragi. Це насправді... Ну, я не думаю, що він спеціально зробив, я думаю, він хотів Тініка підстанути, але у підсумку це, можна сказати, врятувало teamfight. Він блінканувся і його тоснули замість Фенікса, котрого б вбили, навіть якби він поставив яєчко. Відповідно, далі стрибнув Тайтхантер, натиснув Ravage Терорблейда, прив'язали, його вбили, яєчко було натиснуто, вбили Сайленсера, ось таким чином. Тінік, думаю, в захваті був від цього плею і тіпнув Yuragi, і відповідно NAVI перемогли надважливий teamfight і забрали ще один tower. Ну і загалом вся гра будувалась на тому, що Yuragi на Свені просто зі своїм мечем робив команду Dire без будь-яких варіантів на нереальних таймінгах якихось. Забрали вони ще мідбараки, полопсювали топ, побачили, що натисли гліб. Все рівно вони долопсювали його. Почався Ось такий teamfight. Вони доволі дисципліновано вбили цього Сенкінга, побачили, що мавпу знову вбили, відійшли, і NAVI реально, ну я думаю, це Yuragi колись все, все грі, вони просто його фоловлять і правильно насправді це роблять. І таким чином він там один раз випадково загинув в цій грі, але, ну, можна сказати, майже на нуль ідеально провів, провів цю гру. І вони перемагають на другій мапі. На третій мапі NAVI згадали про такого героя, як Троль Варлорд, і не дарма це зробили, адже на лінії проти Сардара це ідеальний персонаж, тим паче на лінії з Варлоком проти Сардара Тускара. У Сардара тут було тисяча триста нетворса, у Троль Варлорда вже на п'ятій хвилині в два рази більше. Дзеркально, щоправда, виникали проблеми у NAVI і на іншій лінії в офлейні, відповідно. Тут е, у Бума не дуже приємна ситуація склалася, але хоч його і достатньо сильно пресингували, і так само спушили тавер в його сейф-лінії, тут розмінялося е, фармом офлейнера на офлейнера. Але ось такий напад вони зробили в один момент на Бістмастера. Бачимо, що Фантомка вирішила не йти за своїми саппортами, відповідно, у них демеджа просто ніяким чином не може вистачити. NAVI прийшли сюди, запікофили, він зробив два кіли на Бістмастері і повністю реабілітував свою гру, як і е, основний концепт драфту команди NAVI. І як наслідок, вже на вісімнадцятій хвилині вони перемагали сім тисяч золота, та і, в принципі, закрили цей фінал з рахунком три нуль. Е, що тут можна наостанок сказати? Е, всій е, грі, насправді, Бум і взагалі в цьому фіналі зіграв добре, як на мене, дійсно зіграв абсолютно нормально. У NAVI далі довгий період, де у них у основного ростера не буде турнірів. NAVI.Junior, в свою чергу, будуть грати вже на P G L Валахії сімнадцятого квітня. Це лан-турнір в Румунії, на котрий вони прийшли якраз там, де вони перемогли у основного ростера NAVI в фіналі. navi.Junior у ростера NAVI в фіналі. Да, звучить кумедно, але е, так і є. Що залишається робити NAVI? Зараз буде, ну, можливо, ще один такий турнір C C T буде до кваліфікації на Riyadh і The International. Але після цього ем, буде сам найважливіші дві квали. Це квала на Riyadh і на Ін. Відповідно, їм треба підійти в найбільш боєздатному ростері і найбільш найкращій формі, просто які тільки можна, щоб у всіх гравців була синергія і так далі. Ем, чи варто їм робити заміни в ростері? Як на мене, так. Поясню чому. Ну, те, що вони перемогли на C C T, це не tier один квала якась чи щось таке. Так, це непоганий tier два онлайн-турнір, де, ну, в цілому грають непогані команди, де, де для практики, для практики ти можеш зіграти, але це повинно бути дефолтом у колективі в NAVI, як на мене, перемагати на C C T. Тобто вони заходять на цей турнір і вони повинні бути босами цього турніру. Це суто моя думка. Відповідно, робити якісь висновки на основі того, чи треба міняти ростер чи ні, адже вони перемогли C C T і значить нічого не треба, я думаю, це буде хибним рішенням. Ну, бо, наприклад, Бум Ну, да, він цей фінал зіграв добре, але до цього у нього були от е, в минулій серії суперпровальні ігри. Так само я, до речі, гадаю, і за Sanctity вже, що ну, він або, як то кажуть, на зарплатку присів і демотивація у нього максимальна, або ну, якась інша причина всередині колективу їм е, видніша. Але він дуже сильно здав е, як гравець. Чи буде він в хорошій формі на кваліфікаціях до Інта Ріада? Взагалі не факт, побачимо. Звісно, зсередини їм видніше, але я б намагався посилити свій ростер перед цими кваліфікаціями, адже якщо зараз цього не зробити, то е, буде мало часу на те, щоб зігратися перед важливою квалою, і можна взагалі нікуди не пройти, і, в принципі, сезон провальним вважати і повторити помилки, котрі були е, минулого, минулого року. Сподіваюся, цього, звісно, не трапиться, і ми побачимо, що NAVI.Junior, що NAVI на квалах на Інтеріад в хорошій формі, і, можливо, навіть обидві команди зможуть пройти. На цьому фінал цей завершено, вони перемогли три нуль. Дякую вам, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.